Добрий день.
Добрий день.
Як себе почуваю?
Все добре.
Все добре?
Так.
Як дитинка?
Добре.
Дала спати вам?
Так. Так, дуже хочу їсти.
Дуже хоче їсти.
<laughs> Так.
Дуже добре. Прикладайте груди,
Свого синочка Сніжана народила у пологовому другого медоб'єднання Львова, що на вулиці Раппопорта. Тут вона вже вдруге. Раніше у цьому медзакладі на світ з'явилася і її донечка.
Народили одинадцятого одинадцятого, дванадцять сорок, в дванадцять чотирнадцять. Хлопчик. Будемо називати Андріан. Умови дуже класні, мені дуже все подобається. Як все пройшло, насправді я дуже очікувала, що все буде так дуже страшно, але насправді дуже лікарі хороші, дуже все гарно мені подобається, так.
Умови у відділенні і справді комфортні, адже нещодавно тут оновили чотири пологові зали, маніпуляційну та індивідуальні палати. У процесі ремонт інших палат, а у планах оновлення коридору в акушерському відділенні, вхідної групи, впорядкування території.
Це дійсно вже сучасний новий простір, де жінка почуває себе комфортно та затишно. А раніше це пологове відділення займало весь корпус, це було три поверхи. А зараз ми сконцентрували все на третьому поверсі, і всі пологові зали у нас знаходяться за моєю спиною в одному місці. Раніше вони були трошки розкидані. Наш заклад пропонує повний цикл ведення вагітності від моменту її встановлення до народження дитини. Це спільна робота жіночої консультації та пологового відділення.
Цьогоріч тут вже прийняли вісімсот пологів, однак лікарі зауважують, народжуваність впала, це пов'язують з війною. Тим часом майбутніх батьків запрошують до школи відповідального батьківства.
де жінки можуть прийти, послухати лекції, привести екскурсію, їм покажуть родзали, пологові, палати і відповісти на всі запитання, які їх цікавлять.
З травня у пологовому на Раппопорта запрацювали нові відділення урології, гінекології та малоінвазивної хірургії.